Там різні нації, хани, ці батиї, їхні внуки топтали Росію триста двадцять вісім років, Європу сто шість і Україну сімдесят шість. Майдан набр-, набирав сили з двадцять першого числа, тридцятого студенти були побиті. Тому мужчини займаються спортом, вивчають історію, кохають землю, державу, границю, а потім тільки дівчину. Ото є мужчина. Він що? Обов'язків отак в мужчини, бо в дівчат обов'язки просто за мужем, за мужем, за стіною. Він повинен бути хоч метр шістдесят шість, хоч метр дев'яносто шість. Укалувати за плугом, шаблюкою, автоматом, гранатометом, танком, руководити – це все на плечі мужчин. Мужчина – це не просто потерти джинси, покурити і поплювати і поматюкатися. Мужчина – це все, це держава. Тому така держава, як Японія, віце-консул Японії написав: на кінець проснулись русичі українці, бились в, в аеропорту двісті сорок троє суток проти градів і танків. Аналога немає ні в двадцятому, ні в двадцять першому столітті. Тому, дивлячись на вас, бо мені вже сьомий десяток, я своє вже за плугом походив, виховав сімнадцять чемпіонів Європи і світу. Мужчина – це той, котрий поважає слабий пол. Якщо мужчина навчиться говорити вибач, пробач, він росте і в рост, і духовно. Не тільки отут зібрали козаки, патріоти нашої Вінниччини і з двох областей також, бо Хмельницька, Житомирська область також приїжджають, я їх тут висвячую. І вони скидаються по козацькому обичаю в папаху. Тому насамперед щиро дякую, що прийшли, кланяюсь тричі. Це називається по козацькому обичаю б'ю чолом. Тобто козак, коли заходив на коло, гетьман, сотник, полковник, всі в колі були рівні. Ми поки полуколо, І мені відповідати перед вами, діточками, історично, фізично і духовно. Мене цьому виховала моя директор школи Настя Яківна Орлик, Зеленська Ольга Семенівна. Такі фамілії. Тобто Зеленський перед Нечаєм руководив Браславщиною, його лінія оказалась на школі. Директором школи була крута жінка, така як Тетчер. Комуні... Комуністи її зажали і сплавили на район. Боялись. Тобто, тому кожна людина, котра підростає, купляє енциклопедію, не тільки конфети і хліб, і вивчає незрозумілу історію всіх республік, но насамперед свою. Тому великий Гьоте писав, сам він австрієць, що нема мови, нема історії, нема традицій, нема держави. Але вернемося глибше до нашої історії. Чому іменно тут е, е, Конгрес інтелігенції, письменники, авторитетні люди, старішини сказали вибити Сірка? Слава Небесній Сотні, слава козакам-героям, слава тим, хто положив свої голови за незалежність України. Герої не вмирають. І не стань на коліна, мій народе, знов, такий девіз був тисячоліттями на Київській Русі, в кого є брати, сестри, сироти, напівсироти, кого загинули на передовій з чотирнадцятого року, е, родичі, сусіди, берете мій телефон, і ми починаємо обговорювати, як правильно підмогти вдові, сироті.
То він зараз виступає.
Я, голова благодійного фонду Івана Богуна, займаюся дванадцять років дітьми-сиротами, напівсиротами, хлопчиками сьомого, восьмого, дев'ятого класу, забираю їх в ліцеї військові. Із них уже полковники, майори, капітани, лейтенанти. В Інтерполі, в розвідки, на границі. Та ви гуртуйтесь, тоді ви нація, тоді вас поважати будуть. І козаки носили землю в чоботах. Чоботи тоді були не такі, а просто шкіри конячої, телячої, такі були чоботи. Але козаки носили, коли присягу. Коли Катерина Друга порубала Січ в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році обманним путем, всіх було порубано і спалено полковників, остальних по Сибірях.
двадцять відсотків козаків втекло за Дунай, і коли давали присягу там внукам хана Батия і остальним, вони кажуть, присягаємося землі, на якій стоїмо, а в халявах своя земля. Тому козак – це інтелект духовний, фізичний, який не тільки шаблюками орудував, а й дипломат, дипломатично наших вибирали полководців, які утворювали державність. І до сьогоднішнього, до сьогоднішнього дня ви народились на цій землі, за яку рубались насмерть наші полководці. То я в свою молодість вивчав непотреба Леніна, там ще ну, різну непотріб. А бабця моя прожила почти сто років, каже, сину, історія – це наші полководці, наші козаки, наша держава – це наші козаки. Чи є такі люди сьогодні присутні? Базюк Світлана, чи Совет старішин, значить, даємо тобі універсал, так як ми подивилися, що ти там вже протягом двох років висвітлюєш різну тематику нашої області. Ми, значить, так, присвоїти тобі звання е, лейтенанта українського козацтва, це значить хорунжий, значить, полковий хорунжий за номером нуль двадцять чотири. Вітаємо з Покровою Пресвятої Богородиці. Козаки вітають не тільки в День Покрови, а ще сорок суток і так далі. Призначити журналістом-блогером на Вінниччині. Все, ми тебе вітаємо. Все. Служу народу України. Все, снимай дальше. Хорошо. Я понял. Так. Тому що ви тут убираєте. Велика подяка Колічу. Прошу вийти сюди. Значить, непростого чоловіка, який е, несе культуру Вінниччини. І, значить, тут е, посовітувались старші козаки по дев'яносто років. І даруємо йому, значить, з плеча козацького від старішин Козюк Володимир, який в чотирнадцятому році надав кошториси нашому козаку, який з протезом е, зараз навчається на другому курсі на льотчика.
Тому козаки дістали шістсот вісімдесят тисяч. Е, Свобода також долучилась, що є у нас представник від Свободи, е, значить, який допомагав також краном встановлювати цю брилу. Тому прошу стати на праве коліно. Кріпак на два стає. Козак тільки на одне. Тричі поцілуй. Поцілуй тричі, тричі поцілуй. Перехрестись тричі. Значить, Совет старішин України, а так як я рік уже голова старішин Вінниччини України, печать у мене, всі питання до мене, і я дивлюся, чи ти патріот. Ти вивчаєте Поділля, Україну і так далі. Тому е, перед подарком, це чисто символічно, козаків ніколи не п'ють, це так положено, тризуб. Щоб матір і батька поважав, Україну любив і товариство не забував. Служу Україні.
Служу Україні.
Так, з нашого плеча подарок тримай і поїдеш до Китаю, до Японії, одівай з вишиванкою і бажаю тобі козацького здоров'я. До дев'яносто дев'яти років не здумай десь там діватись. дев'яносто дев'ять зустрічаємося, аж потім тільки виїжджаємо, як казав Сірко Вишивки. В нас, е, значить, людина, яка була на Майдані і, е, так сказати, е, сирота, встав з колін, бо їздив на, е, на коляски. І людина, сила волі така велика, народилася за батьківщину. Прошу вийти, я цю людину висвячу при вас. Я хочу, щоб він став козаком. Положи квіти туди, положи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас. Господі, поможи й дай йому наснаги і здоров'я, хай він буде до кінця свого життя патріотом і навчає остальних, тому що, будучи інвалідом, це дуже важко збирати на передову, а він якраз своїми побратимами збирав на передову хліб і сіль. Тому хай держава Здригнеться, хай держава здригнеться і поможе таким. І хай цей патріот донесе до кожної голови розумні речі. І хай товариство поважає таких днем і ночі. Грамоту видам, з печатями, вклонись всім тричі. Все, вони являються свідком.
Слава Україні!
Героям слава!